Вже незабаром вартість обіду школяра може зрости, адже нині невпинно зростає не лише вартість продуктів харчування, але й вартість комунальних послуг, що сплачують підприємці, які займаються організацією харчування в загальноосвітніх навчальних закладах. Тому, аби ці речі не відобразились на вартості обідів дітей, підприємці звернулись з проханням до міської влади, аби сплачувати частину комуналки. Наприклад, платити за опалення лише за ті години, що вони працюють в харчоблоках. Це питання було винесене на розгляд бюджетної комісії Рівнеради.
Зразу з підписанням договорів про організацію харчування підписується і інший договір про проплату комунальних послуг. При оплаті комунальних послуг приватні підприємці оплачують за електроенергію, оплачують за воду і оплачують за тепло. Тут питання виникло у внесенні змін до даного рішення у зв'язку з тим, що в зв'язку з підвищенням цін на продукти харчування і для того, щоб забезпечити можливість і доступ харчування до всіх дітей, які навчаються в закладах, тому що сесією міської ради для дітей пільгової категорії виділена певна сума, із розрахунку 10 гривень до цього року це було 4 гривні, і відповідно організовується харчування. Але в наших школах навчається до 25 тисяч дітей. І для того, щоб дитина могла харчуватися, отримувати гаряче харчування, тобто, щоб воно було здешевлене, на даний час це 12-13 гривень коштує комплексний обід. От, і щоб не збільшувати вартість оцього комплексного обіду, підприємці звернулися із такою пропозицією, щоб вони проплачували за тепло тільки в той період, коли вони працюють. Тобто, згідно режиму роботи їдальні, згідно режиму роботи школи.
Проте це питання викликало дискусію серед депутатів, адже в процесі обговорення виникло чимало питань, які вимагають ґрунтовного вивчення. Тому було вирішено відкласти його на довивчення, допоки депутатам не нададуть конкретні розрахунки. І на продовження теми харчування депутати обговорили і питання щодо перетворення ПАТ «Поліссяхліб» у ДЗОВ. Директор підприємства каже, що така зміна дозволить не лише зменшити внутрішні витрати, але й дасть можливість простішої форми господарювання.
Простіша форма господарювання. Дивіться, якщо треба прийняти якесь стратегічне рішення, треба збирати позачергові збори акціонерів. Так, це дуже громістка процедура. Вона,
2 місяці часу.
да, так. Для цього відволікається юридична служба, бухгалтерія і так далі.
Керівництво підприємства звернулось до депутатів з даним проектом рішення, адже саме місто є одним із акціонерів.
Процес перетворення, насправді, частка наша залишається така, як вона є, це майже 26%, 25, там, 9, 9, 9 періоду. Наступне. Олег, ви питали, що треба оперативності рішень.
Так.
Пояснюю. На сьогоднішній день там підписуються різні документи про те, що, наприклад, ми гарантуємо чи просимо підприємство гарантувати нездорожчання соціального хлібу.
Директор не має права прийняти такого рішення. Голова наглядової ради не має. Це треба що? Збирати збори. Збори — це оголошення 45 днів на оголошення і так далі. А рішення треба сьогодні. Бо сьогодні це підприємство, яке функціонує з міською часткою.
Разом з тим, міська скарбниця цьогоріч вже отримала від підприємства 156 тисяч гривень дивідендів. Проте остаточне рішення цього питання все ж буде винесене на сесію Рівненської міської ради. Владислава Стецюк, Роман Мельничук, випуск новин.